Вітаю, слава Україні! Чергове включення. На жаль, маємо чергову втрату. Поховали Мирона Ярецького, нашого воїна з мікрорайону Пасічна. Тільки що відбувся поховання. Вічна пам'ять героїв. На жаль, маємо ще повідомлення про чотирьох загиблих з нашої громади Франківської. Очікуємо два тіла сьогодні. Вічна пам'ять героям. На жаль, Франківське і далі втрачає найкращих синів і дочок нашого міста. Тому від імені громади сьогодні був на похороні, передав співчуття рідним. Тому знову Франківськ втрачає найважливіше – людське життя. Також я дуже вдячний франківцям і всім, хто долучився, підприємцям, до допомоги херсонцям з Херсонської області. Якраз доставили знову двадцять тонн вантажу до Херсонської області. Дуже дякую, що долучилися. Всі, хто, хто потрошки, хтось більше, але допомагаємо у цій скруті після взриву Каховської ГЕС. Також хотів би черговий раз звернутися і нагадати, що логістичний центр працює, приносити посилки на перший поверх, не забувати, що насправді зараз буде найгостріша фаза війни, і тому потрібно максимально передавати допомогу. Передавайте рідним, передавайте знайомим, передавайте просто на ті частини, які знаєте. Зараз це є дуже важливо, логістичний центр працює в місті Івано-Франківську на першому поверсі разом з спілкою волонтерів Прикарпаття, як на Херсонщину, так і у всі зони бойових дій ми веземо допомогу від івано-франківців. Дещо трохи про події міста. Ну, насамперед хотів би сказати про те, що сьогодні чергова була інспекція вівторкова. Ми були в мікрорайоні Івана Павла Другого, подивилися двадцять другу школу, зробили там віконниці, збільшили укриття. І таким чином з першого вересня діти ну, повноцінно по всіх нормах вміщуються в дану школу, тому вже від освітнього закладу залежить, як організується освітній заклад, а також зараз в школі укриття діє для всіх мешканців мікрорайону. Також, друге, ми подивилися дитячий садочок, теж укриття.
Надіємося, що зараз по програмі НЕФКО відновлюється робота, зокрема двадцять перша школа, відновились роботи по заміні системи опалення для того, щоб підготуватися до зими. Тому також цей дитячий садочок плануємо заміну системи опалення і утеплення. По пам'яті, здається, Квітка Карпат, дитячий садочок. Також дали доручення два двори зробити, певні роботи. Також розпочали, це вже за підсумками нашого об'їзду, тротуар на Миру, і буде зупинка, там дуже багато людей зупиняється, це на повороті Миру і Пстрака, тому ці роботи роблять. Вчора я також відвідав великі двори, які робляться на вулиці Чорновола, тобто це там сто дванадцять, здається, по, по, по пам'яті, ні, перепрошую, сто п'ятнадцять, от в цьому напрямку двори. Тобто величезний двір, давно мешканці просили зробити цей двір, нарешті вдається це зробити, а також на Довженка вісім, корпус два, теж невеликий двір, але ще один двір стане е- кращим і в тих мікрорайонах. Тому не зупиняємося, роботи робимо. Я ще раз кажу, розумію, багато хто мені звертається ту вулицю, ту вулицю, ту вулицю зробити. До речі, сьогодні стартує реалізація проєктів вже бюджету участі. І ми сьогодні будемо на одній з вулиць, яке перемогли на бюджеті участі, теж виконуються роботи по відповідному благоустрою. Також сьогодні проїхали з транспортом. До речі, ми оголосили тендер, віримо в те, що він відбудеться, і до Дня Незалежності десять ще автобусів буде по місту Івано-Франківську. Ну і плануємо двадцять четвертого серпня відкрити тролейбусний маршрут БАМ-вокзал. Основна проблема – це водії. Тому закликаємо сьогодні, хто нас дивиться, тобто в тому числі і особливо на тролейбусах немає обмежень по статі, а по віку є обмеження двадцять один плюс, тобто старше двадцяти одного року. Нам дуже важливо зараз мати водіїв, тому запрошую на роботу. Заробітна плата від п'ятнадцяти тисяч гривень і вище, в залежності від об'єму роботи. Тому теж над цим працюємо, щоб збільшити транспорт. До речі, пишіть, в який напрямок, куди спрямовувати тих десять автобусів, який маршрут першочергово. Розумію, що десять автобусів не вирішить всі проблеми, ну але один повноцінний сильний маршрут в місті Івано-Франківську може бути, тому що десять автобусів дозволяє здійснити такий маршрут. Також від імені громади подякував Росинці, найстаршому колективу, який разом Прикарпатського національного університету. Дякую, що скільки років працюють, і був благодійний концерт збору з коштів на Збройні Сили України. Він вже по пам'яті збився, це, по-моєму, шістдесят вісім років як колектив майже в одному складі. На жаль, вже є ті люди, які відійшли.
співає цьому колективу. Легендарний колектив для Івано-Франківська, такий приклад того, як потрібно любити, ну, свою справу, тому що цей колектив складений з викладачів, професорів Прикарпаття, тепер вже професорів Прикарпатського університету. Я дуже вдячний, що такий колектив в місті Івано-Франківську є. Також вітаю, знову ж таки, десятиріччям е- спільноту «Віра і світло». Це спільнота, яка працює з дітьки, з дітьми е- з інвалідністю, тобто, можна сказати, з такими психологічними вадами, так, чи правильно, психічними вадами, прошу вибачення, щоб я нікого не образив. І об'єднує тридцять дітей. Насправді нам ще треба таких мінімум дві-три спільноти. Ми стараємося допомагати, тому хто хоче творити такі спільноти, звертайтесь до міста, місто буде допомагати. Ми вдячні Вірі і світло, і, зокрема, Зоряні Герулі, яка очолює цю організацію. Дуже важливо допомагати саме таким діткам, які мають особливі дійсно потреби. Ну, я в першу чергу любов і відношення до них. Ну і на завершення по багато мені пишуть по готелю Дністру. Місто прийняло рішення подавати до суду, але ми дуже хочемо просити, щоб потім не було звинувачень про те, що місто щось неправильно подало, позовна заява неправильно складена. Будь ласка, долучіться від активістів, від юристів, хто би хотів взяти участь. І насправді судитися мала би обласна державна адміністрація і держава, тому що дозволи вони давали. Я ще раз передивив, передивився, чи є якісь від міста документи, містобудівні умови і обмеження. Такі не видавалися, всі дозволи видавалися обласною державною адміністрацією і Київським держархбудконтролем. Тому ми готуємо позовну заяву, але ще раз хотів би сказати, долучіться, щоб потім не було звинувачень про те, що місто неправильно позовну заяву склало, вимоги. Будь ласка, покажіть, бо я розумію, що легко в мережах там писати, звинуваченнями кидатися. Будь ласка, тут долучіться практичну роботу. Так як ми робили з Московським патріархатом, коли ми судилися і добилися в суді. А ми можемо це спільно зробити. Будь ласка, долучіться до цієї роботи. Надія Кедик, директор департаменту юридичного у нас, займається цим питанням, щоб ми склали дійсно правильну позовну заяву. Ми також підготували і відправили запити на всі органи, які видавали ці дозвільні документи, тому що потрібно від чогось відштовхуватися. Ну і давайте спробуємо, тому що я вважаю, якщо людина дала слово, Ну, вона його має дотримуватися. І мені дуже якось некрасиво виглядало сьогоднішня заява представника фірми «Надія», що не дало можливості розісклити із-за війни. Не треба все списувати на війну. Відверто кажучи, ну, це, ця позиція якби неприйнятна. Я за те, щоб були готелі, щоб вони були сучасними, відремонтованими. Тобто я повністю за, але в цьому випадку долучіться до позовної заяви і до суда, і поки, і покажіть, що це не просто там якась політична акція, та, а що ми можемо добиватися в цьому випадку результату. Ну і на завершення я ще раз прошу, дуже зараз важлива допомога як херсонцям, так і нашим Збройним силам України. Ще раз мої співчуття сьогодні родині Мирона Ярецького, якого ми поховали. На жаль, ми ще маємо чотири втрати для нашої громади. Вічна пам'ять героям. Я від імені громади стараюся бути на всіх похоронах, похованнях, для того, щоб в моїй особі висловити співчуття від імені громади. Дякую за увагу і слава Україні!